Поділись своїми враженнями після сьогоднішнього матчу, що не вдалося вам.
Ну, гра відбувалася е, з різними подіями. Спочатку ми в першому таймі забили два, два голи, повели два нуль, але е, ну, команда SmartFit прийшла двома четвірками, тому вони нас, я вважаю, перебігали. У нас була одна заміна. Ну, тому команда SmartFit е, дуже гарна команда. Е, тому за цю гру взагалі не соромно.
Саме заміни вплинули на результат матчу.
Ну, я, я вважаю так.
А ще про Смартфіт, що хочеш сказати?
Та ну, знаю, що це добра команда, грає е, в багатьох чемпіонатах. Е, Зібрали як е, досвідчених гравців, так і молодих. Е, Тому ну, бал- збалансована команда гарна.
Ну, все одно ви не опускаєте руки і далі <laughs> будете боротись, скільки матчів залишилось.
Так, звісно, у нас залишилась е, одна гра е, з кварталом триста чотири, тому ми не з- не опускаємо рук і тільки до перемоги.